Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами таким незвичним та цікавим рецептом маринованих помідорів на зиму, як помідори з чорнобривцями. Чорнобривці досить часто використовують як приправу в кулінарії. Помідорки виходять в такому пряному розсолі. Для різноманітності взимку можна закрити декілька таких баночок, щоб взимку куштувати помідорки з різними смаками. Такі помідори я заливаю один раз окропом, а на другий раз уже закриваємо ключем. І так, один раз ми вже окропом залили, злили воду і починаємо додавати цукор 4 столові ложки, сіль 2 столові ложки та оцет 60 мл. Далі йде в мене за рецептом 3 таблетки аспірину, але я не додавала. В минулому році я робила і так, і так, то стояли що ті, що ті. Якщо ви переживаєте, що може щось піти не так, то тоді додавайте аспірин. І все це будемо заливати окропом. Крім чорнобривців, ніякої зелені сюди додавати не потрібно. Чорнобривці дадуть свій смак. Заливаємо окропом помідори та закручуємо ключем. Ось такі помідорки у нас вийшли. В минулому році я робила декілька баночок і в цьому році вирішила зробити. Для різноманіття взимку саме те. Так що користуйтеся рецептом, пробуйте, можливо, вам сподобається. Дякую за перегляд, до побачення!